Привіт! Ви на каналі грнніндзя, і це Майнкрафт, але одна смерть дорівнює закінченню одно, однієї серії. Серії, я сподіваюся, зробити дванадцять, можливо, навіть більше. Це як до речі, не забув показати, але ми в якомусь сундуку підібрали не знаю, де вона. Дві квітки, стріли та лук. Як ми недалеко від зеленого селища. Ось, що ми ж прибули. О. Та я так знав, що тут їжа. Звісно, що багато чого цікавого, але наш, але я хочу. Але моя, моя тут задача це не просто там робити все для серії. Ні-ні-ні. Це не буде якесь там просте виживання. Моя ціль убити візер висушувача. І, до речі, тепер ми вже блоки не можемо добувати. Я просто зробив собі челендж. Не можу здобувати блоки. Єдине, ну, єдине місце, де можна здобувати блоки, здобувати блоки, це Незер. А ми на даний момент в обичному світі. Стоп, вишня? Так, це вишня. Доволі гарне дерево. Ой, до речі, якщо з кожну серію буде тривати по дванадцять минут, там дванадцять-п'ятнадцять, якщо я не за, якщо я не загину за цей час, то я знімаю, то я, то я зроблю од, ще одну серію, де підпишу її так само. І, до речі, ми знайшли село. Чисте село.
До речі, що там ми тут в буквальному сенсі монстри. Я ну, ну, не такі при... Там цей цей. Саме людина монстр. О, бачите, тут лапи. Це щоб ви знали. Це, це, це ми лапи, ці лапи. Ну, ці лапи не дозволяють взагалі. Завдяки них я можу дуже швидко бігати. Тому що це лапи вовк... вовка. На вовка, ну ще не вовка, а вовкулаки. Ми ж тут вовкулаки. Гаразд. У мене таке пер... У мене якесь перечуття, що зараз ми будемо просто тихенько грабувати селище. Через те, що ну, ми злодії. Я гра... я зараз злодій, який перетвор... який помаленьку перетвориться в вовкулаку. Так що надо поїсти. Своїм нашим демоном спробувати вбити голема. Ну, бо на що ми зможемо здобути залізо? О, да. Залізо, залізо. Скільки в мене його там? Три штуки. На кірку могло б бути. Там корова віддихає в екстремальних умовах. Тут дуже ж може, може щось буде корисне. Невідома карта. Це вже цікаво. Карта нуль. Зрозуміло, це карта села.
Ось де ти, власнику. Просто порожня мапа. Гаразд. Ми тут тому можемо собі що дозволити. Навіть будь-що. Крім, кри... звісно ж, крім цьому, крім креатива. Ні, тут немає кузні. Зараз нам просто таке, але нам зараз вкрай треба забрати всі предмети. Тобто, що немає, то, що посаджено, ми збирати можемо. Просто то, що посаджене, солодкі ягоди, таке туди, теж збираємо без питань. Ти. Ти це хочеш? Подожди, ну подожди. Куди він зник? Просто був і різко зник. Зачекай. Ти мені тут цього передлагав. Гаразд. Я думаю, в цьому селі затриматися не буду. Йойка. Бачу, вже пройшло більше половини. І, до речі, ще хочу дещо повідомити. Ця серія це буде єдина серія, де я буду говорити про суть того, що тут буде відбуватися далі. Я буду просто виживати. Так. Чекаємо зараз заміну, що тут написано, що за цю серію тобі потрібно, за цей день тобі потрібно, зараз тобі потрібно вбити десять зомбі. Окей, десять зомбі. десять зомбі. Зараз якраз починається ніч. То, ну, в печері.
Хоча можна піти. Оп. Сіп. На цьому серія закінчена.